Перше відеопобачення, боже, як я нервую, а що я йому скажу, а як сісти, а як прийняти, а про що з ним говорити? Спокійно. Всі нормальні люди нервують перед першим побаченням. Казалось би, чому? Бо ми хочемо справити гарне враження. Ми маємо очікування, що це буде той самий він єдиний. Правило номер 1. До лампочки ті ваші всі очікування. Викиньте їх геть. Нічого не очікуйте. Бачили анкету, бачили, скільки йому років, бачили його фотографії, забудьте. І настройтеся на те, що перед вами буде жива людина. Він не буде виглядати, як його фотографії. Як правило, чоловіки виглядають набагато краще, ніж їх фотографії. А вони цікавіші, вони себе якось і проявляють, особливо, якщо йому жінка подобається, якщо вона посміхається, то тоді він розкаже вам усе. Думайте про те, що будете робити для того, щоб чоловік посміхався вам у відповідь. Посміхайтеся йому. Отже, put yourself in the mood, як то кажуть. Створюйте собі настрій. Як це можна зробити? Банально просто. Музика. Класична музика. Включіть собі Моцарта, Бетховена, ну, Дебюсі, хто любить. Можливо, інша мелодійна, гарна музика, яка вас налаштовує на романтичний лад. Все, крім Елвіса Преслі, тому що це не та енергетика музики, яка налаштовує на гарні стосунки. То інші стосунки. Наприклад, джаз дуже гарно гармонізує, зрештою, інструментальна музика, не хард-рок. Добре? Тобто, ви нервуєте і ви собі створюєте настрій, себе put yourself in the mood. Угу. І коли так, то є ще один спосіб to put yourself in the mood. Я користуюся ним, коли я дуже втомлена, або коли мені треба от швидко бути у потрібному настрої. Це просте вправа на дихання. Дихання трикутничком ми це називаємо. Вдихаєте на 4, видихаєте на 4 і затримуєте подих на 4. Виглядає це так. 5 хвилин мінімум. В ідеалі 10. Дихайте животом, принаймні, або спинкою, щоб ви відчували, як легені розширюються внизу, отут, не грудьми.
Все, 10 хвилин такого трикутничком дихання, і ви себе почуваєте оновленою, заспокоєною і готовою до гарного спілкування. Звичайно ж, я думаю, що не гріх вам нагадати, що потрібно все-таки почитати анкету того, <laughs> з ким ви маєте зустрічатися. Ви її читали, ви фотки бачили. Але потрібно до цього підійти з фантазією і придумати три питання, які з цієї анкети вам хочеться задати цьому чоловікові. І знайти три якихось схожих риси, що і у вас, і у його житті однакові. Найдіть найголовніші, найсуттєвіші для вас. Бо, звичайно, дівчата, ваші 178 пунктів очікування від чоловіка ніхто не відміняв. Та вони і збудуться, якщо три основні ви вибрали правильно. Тому фокусуйте увагу на найголовніше. Домовились? Добре. Тепер побачення. Правило номер раз – це гарне світло. Зараз у мене два джерела світла. Це на мене світить лампа спеціальна і 4 лампочки вгорі. Це на дворі вечір, тобто сонячного світла немає. Якби ще відкрила вікно, якби це було сонячно, це був ранок. Ви, крім того, що знайдете гарне спокійне місце, про яке я зараз розкажу, на вас має бути світло. Світло – ваш друг. Світло розгладжує, найкращий хірург, він розгладжує всі зморшечки на вашому обличчі. Їх просто не видно. Чим гірше світло, тим старішою виглядає людина, якого б віку вона не була. Світло – ваш друг. Тобто сідати навпроти вікна, класти джерело світла навпроти вас. Краще, щоб воно вас не засліплювало. Мені зараз ця лампа таки трохи заважає, але ж я вже звикла, і мені це окей. Вам може бути не окей. Тому ставте світло так, щоб воно не перетягувало на себе вашу увагу і ваш внутрішній спокій і настрій. Добре? Отже, тепер про місце. Найгіршим місцем може бути кафе чи ресторан, де кругом ходять люди, а ви говорите про особисте. Єдине, це якщо це закрита кімната у цьому ресторані, і ви сидите спиною до дверей, але, звичайно, лицем до вікна, бо з вікна це ваше магічне світло світить і вас видно. Боже, збав вас сідати, щоб вікно було позаду. Це буде просто фу, тому що Світло ззаду тягне на себе увагу, засліплює співрозмовника і відволікає. Я ненавиджу, коли ви сідаєте з вікном ззаді, коли в мене speaking-клуб. Це просто, от, хочете, щоб я вас ненавиділа, <laughs> то робіть так. Або не приходьте в speaking-клуб, якщо так. Ну, шуткую, звичайно. Я люблю людей, я допомагаю людям. І я для того вам це кажу, аби ваше спілкування з чоловіком було легше і простіше. Тобто, кімната має бути комфортною і приватною. Бо, можливо, ви розмовляєте з вашим майбутнім чоловіком. Можливо, ви народите йому троє дітей і будете щасливі в шлюбі багато років разом. Але ж перше враження – це перше враження, і воно в нас єдине. У нас є шанс один, далі воно є або нема. І це перше враження вам треба не профукати. А як? Сісти в спокійному місці, вас ніхто не відволікає, ніхто не ходить і не підслуховує, про що ви там говорите. На вас світло, ви відклали до кращих часів свої всі очікування і дивитеся на людину. Ви задаєте йому три питання, аби не переборщити. Три питання про те, що ви хочете про нього знати, і обговорюєте з ним три тих аспекти, які у вас точно співпадають. Далі ви розкриєтеся ще більше, якщо буде конект. Якщо його не буде, то ви не витрачаєте задарма час, розумієте? І ви собі в гарному настрої, бо ви послухали музичку, подихали трикутничком, ви в гарному настрої спілкуєтеся з чоловіком, з яким вам просто добре спілкуватися. Ви налаштовуєте спочатку себе, потім його, ви шуткуєте, ви створюєте атмосферу. Бо ви жінка, і вам це легко дається. І це відчувається навіть за тисячі кілометрів, з будь-якої відстані, коли жінка впевнена в собі, коли вона створює атмосферу, коли вона спокійна і просто щаслива всередині, чоловіки це чують, бачать і будують з вами стосунки. Вони бажають мати таку жінку у своєму житті. Тому що щастя неможливо вкрасти, не можна лише поділитися і до нього долучитися, приєднатися і примножити його.
Хочете примножувати щастя? Тоді спробуйте знайомитися з іноземними чоловіками. Це не для всіх привілей, це лише для тих дівчат, які спокійно бачать себе, живучи у якійсь іншій країні. Ну, переважно англомовні, тому що наші чоловіки переважно або з Америки, або з Канади, або з Великобританії, або з інших європейських країн, які знають англійську. Ну, я говорю іспанською. Іспанці якось не дуже поспішають до України, бо і наших і там так багато. Тому наші клієнти-чоловіки переважно англомовні. Отже, ну або є деякі французи, ну, взагалі, нормальні чоловіки в нас. Так? І я зі своїм досвідом у цій сфері, тому що я дійсно люблю людей. Так, я отримую велике задоволення, коли він і вона знайомляться для створення сім'ї. Тому що я сповідую традиційні сімейні цінності. І я роблю все можливе, аби допомагати тим, хто готовий долучитися до цього, стати частиною цього і підсилити кількість добра і щасливих родин на землі. Possible.ua. Я Наталія Коваль. І, можливо, я вам допоможу, якщо ви будете достатньо сміливі, аби спробувати. До зустрічі!